Володимир Миколайович, будь ласка, маємо питання від наших підписників.
Так, будь ласка.
По вчорашньому дню. Чому не своєчасно дали повітряну тривогу?
Дякую за питання. Дивіться, насправді те, що я вам сказав, що велика кількість шахедів, вона працює, ну, умовно працює, вбиває по всій території нашої країни, в тому числі збільшилась їх і у нас. Якщо ви пам'ятаєте, була повітряна тривога, яка закінчилась десь о 9 годині. Потім пролунали вибухи о 10:49 пролунали вибухи, і о 10:50 була повітряна тривога, тобто через одну хвилину. Чому так сталося? Сталося це все ж таки про те, що я сказав в самому початку нашої зустрічі. Ворог залучає для виконання цих своїх задач по знищенню нашого народу достатньо підступні засоби ураження. Цей безпілотник, його відмінність в тому, що він йде на малих висотах. Малі висоти, розуміючи рельєф місцевості, по якій він виконує, не завжди цей рельєф дозволяє нашим засобам протиповітряної оборони їх своєчасно засікти. І відповідно, якщо він, цей літальний апарат, не був своєчасно виявлений, тому і була така затримка. До речі, всі ці три безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Один з них зайшов з боку Ромни, він звідти зайшов і наніс ураження. Інший, який в будинок потрапив, ціль була житловий будинок, він зайшов з півдня. А третій об'єкт, який був вражений, він зайшов з півночі. Тобто такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони, наші вогневі засоби. Ну, як я вам сказав, один із них практично був підбитий. І це дякуючи нашим військовослужбовцям. І я впевнений, що загроза життю була внаслідок цього застосування значно зменшена в нашому місті. Тому, коли Лунала сирена, пройшло декілька секунд. Наслідок цього тактичного прийому. Безумовно, я хотів би сьогодні подякувати нашим громадянам, нашим громадам прикордонних. До речі, не всі вони зайшли в повітряний простір Сумської області через кордон Сумської області. Вони заходять з інших областей. Тому це дуже складно їх виявляти. Мною були підготовлені звернення до вищого керівництва Збройних сил, до Ради національної безпеки і оборони України щодо підсилення силами і засобами нашого регіону, тих угруповань Збройних сил, які знаходяться сьогодні на території Сумської області. І відповідно до цих звернень сьогодні відбувається поетапне збільшення сил і засобів ППО з метою підвищення ефективності застосування засобів ураження, які дислокуються на території Сумської області, тобто все націлено на збиття цих безпілотних літальних апаратів.
Тобто людей, які мають нести персональну відповідальність за це, немає, правильно?
Ну, персональна відповідальність, система спрацювала настільки, наскільки її технічні можливості сьогодні дозволяють спрацювати. Я в своїй вступній частині вам сказав, що ми сьогодні створили практично, і зараз вона запрацює найближчі тижні, два, тому що треба людей навчити, регіональну систему, яка буде сприяти оповіщенню. Тобто все, що буде з'являтися в Сумській області, відразу буде потрапляти в відповідні органи, які будуть оповіщувати наше населення. Сьогодні, взагалі, щоб ви розуміли, система оповіщення працює загальнодержавна. І те, що ви чуєте, лунає сирена, це загальнодержавна система. Вона встановлена, вона по відповідному закону діє. Але в неї є відповідні свої технічні можливості. Для того, щоб їх підвищити ефективність, реакцію на ситуацію повітряну, ми і розгортаємо, як я сказав, завдяки допомоги нашим громадам, нашим підприємцям і нашим військовим нову регіональну систему оповіщення, яка буде сприяти і збиттю, і оповіщенню. Тобто це, вже йде третій тиждень її освоєння на нашому регіоні.
А людям із прикордонних територій, із сіл, ну, коли лунає сигнал повітряної тривоги, кажуть прийти в укриття. Куди ховатися людям із сел?
Значить, ну, по-перше, завдання президентом і Радою нацбезпеки поставлено, щоб в найближчий час всі громади, всі населені пункти були обладнані захисними спорудами, які б мали ємність захистити 100% населення. Такі задачі поставлені, і, як я вам сказав, громади відреагували, вони виділили кошти. Крім того, є і будуть призначення державного рівня, і ці кошти теж будуть доводитись до громади найближчим часом. Такі рішення вже приймаються відповідно до рішення РНБО, введеного указом президента. Тому ми будемо намагатись це виконати найближчим часом, але, безумовно, проблематика наших прикордонних громад, ви знаєте, навіть сьогодні відновлення енергетики, газопостачання – це є ризик для життя наших комунальних працівників. Ми вже втратили достатньо багато людей, які надавали цю допомогу і ціною свого життя. Тому є декілька у нас громад сьогодні, декілька, які не мають електрики 2 тижні і трошки більше. Там завезено пальне, там поставлені генератори, для того, щоб там взагалі-то в цих громадах і в цих селах залишилось там 10 до 20 сімей. От. Але ми про кожну з них знаємо і намагаємо зараз обленерго, я в минулому тижні провів певні переговори щодо вирішення цієї проблеми. Я не хочу на загал казати, як ми це будемо вирішувати, але ми і там вирішимо це питання. Я знайшов порозуміння. І технічне, і матеріальне це можливо зробити.
А чи буде ви...
Уточніть, будь ласка, ви сказали, вам телефонували з Ромнів і з Конотопу, коли дрони летіли на Суми?
Не тільки мені це телефонували, телефонували практично в штаб територіальної оборони.
Скільки летітиме з Конотопу до Сум дрон?
В залежності, знову таки, щоб ви розуміли, він дуже рідко летить по прямій. Точка Ромни, точка Сум.
Давайте уявімо, що він летів по прямій. Скільки це часу?
Це може бути хвилин 40.
Ну, тобто у нас було 40 хвилин для того, щоб дати тривогу по області.
Значить, це були повідомлення тоді, коли вже відбувся авіаційний напад. Тобто вже авіаційні удари були, і після ударів ці повідомлення, тому що ще була
Це після було. Це після удару.
Тобто після того, як дрон влучив в будинок в Сумах, його бачили в Конотопі. Це так було?
не його, а інше.
А, і ще був?
Інші.
І ще були, да?
Їх іще була друга хвиля, які розійшлися.
А, ну так ви ж кажіть.
Інші. Ну, може я не повністю вам пояснив, але я дійсно дякую нашим громадянам, які в цій ситуації вони проявили ну, відповідальність для того, щоб проінформувати певні служби у нас в Сумах.
Генерал Наєв закликав громадян з прикордонної смуги Сумської області евакуюватися. Скажіть, будь ласка, яких заходів вживає ОВА для організації цієї евакуації?
Питання, які в своєму інформуванні генерал-лейтенант Наєв звернувся до наших прикордонних громад. Я теж про це тільки що сказав, може, ви пізніше прийшли. Найближчим часом буде розглянуто на Раді оборони і буде прийнято відповідне рішення щодо евакуації. Я про це зазначав.
Зараз якісь заходи вживаються для евакуації?
Значить, там є певна процедура. Ми, зараз скажу, коли я сюди прибув, першими своїми заходами я перевірив рівень готовності громад до евакуації. Для цього були викликані всі керівники громад з планами евакуації. Вони були заслухані, були вказані відповідні доручення дані для того, щоб покращити певні заходи по плану евакуації. Тому я можу сказати, що керівники громад сьогодні готові діяти при умові склавшися ситуації, коли вони можуть прийняти таке рішення на евакуацію. Але загальне рішення, я ще раз повторюю, буде прийнято в найближчі дні на Раді оборони.
Дякую.
Будь ласка.
І ще одне питання, будь ласка. Чи буде виділена допомога постраждалим від шахедів і яка саме, якщо буде?
Я знову повертаюсь до того, що вам наголосив. Є певна програма обласна, є певні зараз програми у міста. З мером міста ми це обговорювали. Є певні державні програми, є відновлення таке. Є, до речі, певні законопроекти, які дозволять людям мати сертифікати і отримувати за це кошти і придбати житло в іншому якомусь будинку. Це все на рішення людини буде. Тобто буде виплачуватись компенсація, як мені доповів голова Мер Сум тим, хто буде знаходитись цей час в гуртожитках або в інших місцях, які б їх задовольняли їхні потреби. Тобто вони ніколи не залишаться без нашої уваги і без матеріальної фінансової допомоги. Ці питання, от вони і зараз, як я вам казав, вони обговорюються з кожним потерпілим. Стосовно активізації дій диверсійних груп противника. Вже багато за останній місяць прийшли спецназівці російської окупаційної армії, і зараз разом з Збройними силами, разом з іншими силами безпеки ми будемо теж протистояти цим викликам, які сьогодні існують в Сумській області. Для прийняття певних рішень, які сприяли покращенню загальної ситуації, безпекової ситуації в Сумській області, найближчим часом буде проведена Рада оборони. Результати роботи Ради оборони, які будуть прийняті, ми вас проінформуємо.
Олександре Миколайовичу, чому вчора були закриті укриття? Чому вони взагалі закриті? Де ховатися людям?
Дивіться, яка ситуація по укриттям була на вчора. Комунальні укриття всі були відчинені. Всі були відчинені школи, садочки, там, де наші установи, там, де наша комунальна власність, все було відкрито. Були закриті, мені повідомили про те, що було закрито біля 10. Було закрито це підвальне приміщення в будинках, там, де голови СББ або старші будинків, ну, вирішили їх не відкривати, або тільки для відвідувачів. У кожного, як пояснено, у кожного є ключ для того, щоб відкривати. І коли це потрібно, кожен приходить, відкриває, туди заходить. А ми сьогодні готуємо листа відповідні правоохоронні органи по даній ситуації, тому що відповідальність за це є. І вона повинна бути, тому що було рішення, і це рішення на рівні обласної адміністрації, міської ради про те, що всі укриття, всі підвальні приміщення, всі найпростіші укриття повинні бути відкриті. Всі укриття або місце, де можна укритися, яким може скористуватися людина, воно повинно бути відчинено під час повітряної тривоги. Це аксіома, і тому наші всі відкриті. А те, що стосується по деякому приміщенню, що мені задавали питання, де вчора там я особисто приймав участь в відкритті даного, то це було не відкриття, а це була територія. Це територія, да, це заводу Селмі.
Це ви зараз говорите про укриття заводу «Електрон».
Заводу Селмі, колишній «Електрон», зараз там йде процедура ліквідації. І ми вже 2 тижні тому прийняли його до комунальної власності. Тепер ми можемо ним вже користуватися, як ми вважаємо за потрібне. Тому що рік тому, коли воно було в державній власності, люди там знаходилися, дійсно арбітражний керуючий відкривав.
Це в березні місяці минулого року. Але ми його не могли ремонтувати, тому що направити туди бюджетні кошти неможливо, тому що воно в державній власності. Ми зараз прийняли рішення, і, до речі, арбітражний керуючий пішов на це, що нам його передали в комунальну власність. Тепер на нього вже є проект, виділені кошти, і ми його відремонтуємо, тому що якщо ви туди підете, то ви побачите, що воно там їх три. Велике не в належному стані, тому що затікання води є, і власник уже даного приміщення готовий зробити покрівлю, тому що це його відповідальність. І ми тоді приступаємо до ремонту. А ті, які в сухому приміщенні, це перші одразу справа. Перші два, то одне з них ми його також закриваємо, відкриваємо, і воно в більш нормальному стані, тому що там воно в сухому вигляді, там такому, і там є також відповідні топчани, і там ще є також місця для того, щоб посидіти або полежати. Але після ремонту воно, звісно, буде краще. Так? Ну, буде таким, як поруч в 15-й школі, наприклад, в інших комунальних, тому що ми рекомендуємо сьогодні йти в 15-ту школу, ті, хто в цьому мікрорайоні проживає, тому що воно там, ну, і більше за міськістю, і тому що їх там два, і також воно в кращому стані, тому що воно відремонтоване наше комунальне.
Скажіть, будь ласка, а хто відповідатиме за ці закриті укриття?
А за закриті укриття будуть відповідати ті люди, у кого на балансі дані приміщення.
Так, тепер з приводу вчорашнього обстрілу. Скажіть, будь ласка, який стан будинку, чи будуть його відновлювати, чи, можливо, він буде під зніс?
Зараз про це казати ще зарано, тому що зараз працюють там рятувальники, і можна сказати, що після експертного висновку, коли спеціалісти скажуть про те, чи повністю будинок буде збережений, чи декілька поверхів, чи може треба його повністю робити демонтаж і будувати новий. Це буде відомо вже після відповідних висновків спеціалістів.
Чи надасть влада тимчасове житло для постраждалих і взагалі яка буде допомога сім'ям?
Так, ми вчора надали таку можливість, це наші гуртожитки, я не буду називати на адресу, у нас їх два. Це місця, де ми даємо можливість жити внутрішньопереміщеним особам, ті, які приїжджають з районів зараз, де відбувається багато обстрілів, і якщо наші також мешканці потрапляють в такі складні умови, вони можуть там жити. Але ми вважаємо це тимчасовим, тому що це гуртожиток і тому що ми все ж таки вирішуємо проблему таким чином, що ми надаємо можливість людям мати відповідну компенсацію на винайм житла. Вони знімають житло собі, квартиру одно-, двохкімнатну, кому скільки потрібно по кількості членів родини. І ми компенсуємо на кожну родину відповідну суму.
Сьогодні будуть збори для постраждалих, правильно я розумію?
Сьогодні будуть збори для постраждалих, ми також будемо піднімати це питання матеріальної допомоги, тому що не тільки коштами можна допомагати, можна іншими можливостями. І ми зараз з'ясуємо для себе, які це потреби у людей і що їм можна, чим можна допомогти. І сьогодні ми будемо з кожним з них обговорювати це питання. Ми запросили всіх, не тільки там, де повністю зруйнований, ну, якби де постраждалий і зараз не повністю зруйнований, але наполовину, можу сказати так. І також, які знаходяться вздовж вулиці Петропавлівській, він Там пошкоджена тільки покрівля і верхній поверх, то ми з цих мешканців також запросили.
Так, і останнє питання: яка буде відповідальність лежати на тих, хто відповідає за закриті укриття? То що вони, яке покарання вони понесуть?
Дивіться, я думаю, що, ну, по-перше, це з'ясують правоохоронні органи обов'язково, я думаю, тому що не може так постійно бути, що ми попереджуємо, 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 а люди не реагують. Тобто вони мають свою думку, це наша власність, ми хочемо відкриваємо, хочемо не відкриваємо. Якщо це зрозуміло, якщо це сховище ПРУ, то і воно знаходиться там в комунальній власності, в державній власності, то є державні підприємства, там хлібзавод, той же самий інженіринг, колишній завод Фрунзе, там також є об'єкти укриття, вони також дали сьогодні доступ, вони кажуть, що люди можуть до них приходити. Не всі користуються, але ми зараз таку інформаційну робимо інформаційну кампанію, щоб люди розуміли, що на КПП по всьому заводу дана команда людей запускати, і там, відповідно, показчики є, як пройти до кожного сховища. І ним можна користуватися. Не всі люди це знають, але от на цьому заводі це можна робити. На Хімпромі також, ну це далеко їхати, ми розуміємо. А ті приміщення, які знаходяться в комунальній власності і не відкриті, ну, у нашому випадку такого нема. Але якщо і державна, і приватна не відкривають, це буде, я думаю, що мінімум кримінальної відповідальності. Або максимум.
Можна ще одне питання додам стосовно мотоциклістів. Минулого року наші колеги з вами вже його підіймали, і ви обіцяли щось.
Дивіться, дивіться, у нас це рішення було прийнято ще 2 роки тому. На зараз діє рішення про заборону гучних двигунів, використання гучних двигунів на автомобілях, на мотоциклах, на мопедах, на гідроскутерах, які на воді. Це все заборонено. Але є пропозиція зараз прийняти нове рішення, ще з більш жорстокішими умовами по даній ситуації. Тому що на сьогодні, якщо раніше це приймалося не з військових причин, то зараз це просто ми всі розуміємо, що це безпека, тому що ви можете почути, і ви вже приймете для себе рішення.
Угу.
І ви повинні розуміти, що якщо ви чуєте, що щось гуде, то це точно вже не мопед і точно не мотоцикл. І треба думати, як в приміщення потрапити в укриття. Тому буде інше рішення, воно сьогодні буде прийнято в робочому порядку, і ми його обов'язково оприлюднимо. Це про те, що про заборону, якби, не просто рекомендація, а заборона з відповідним покаранням.
А хто це буде контролювати?
Поліція. Поліція, да. І також хотів би сказати, що звернутися до всіх. За місяць ми наростили, навіть менше трошки, за два, можна сказати, за 2 тижні ми наростили плюс 66 суб'єктів укриття. Якщо у нас було 234, їх зараз 300.
І кількість осіб, які там можна, які можуть там укритися, це 50 тисяч. Це без підвальних приміщень будинків. Тобто зараз, які ми не обстежили, я маю на увазі. Тобто ми йдемо, обстежимо кожен підвал кожного будинку. І ми будемо наносити це на мапу. Мапа укриттів, вона сьогодні на сторінці Сумської міської ради. Заходите на сайт і дивитеся, і там одразу треба на нього клікнути і одразу подивитися. І для себе, якщо немає позначок, тому що у нас на кожну школу повинно, ми це перевіримо, позначка повинна бути напрямок об'єкту укриття. Але на мапі ви побачите, де ви проживаєте, де ви знаходитеся частіше і де поруч укриття. І треба для себе вирішити, можливо, сходити подивитись на це укриття, в якому воно стані, відкрито, закрито, спитати у друзів, знайомих. Тому що це може бути в школі, це може бути в садочці, це може бути в лікарні, це може бути в закладі, наприклад, Британська 21 або приміщення, де ми з вами знаходимося, тут також є об'єкт укриття, і на нього можна або поруч Соборна 32, Соборна 32, 32Б, у цих будинках облаштовані.